Обернув заготовку, стала легше, але не, не прям легесенька. Одною рукою не візьмеш, теж прийшлось побавитись. Як завжди, в знаки дається мій старенький патрон. Поклав просто так, нічого не вийшло. Що ж, і довелося індикатором. На жаль, немає індикатора, аби сюди вперти, в цю сторону таку, такого ж шариком. Немає в мене кутового, є прямий, але вдалося, ну, п'ять сотих, коротше, вивести. Думаю, для цієї тихохідної деталі цілком достатньо. Тим більше, якщо я зараз... Мені головне, що? Співвісність того отвору, що там буде, і паралельність цієї площини. І рівномірність, і, в принципі, циліндричність, ну, щоб співпадала вісь обертання із, із тою вісю, на якій будуть насверлені отвори. Для того я тут за-, зараз його закріплю, добре зажму. Правда, не знаю, чи це хороша ідея ось так зажимати. Певно, треба було кулачки поставити прямі, бо будь-які навантаження і може... Ну, я це буду зараз торцувати так. А от як будемо сверлити отвір, угу, боюся, чи вона мені тут не сунеться. Якщо взяти прямі кулачки, вони затиснуть набагато більшої площі. Ну, вже виставив, зараз обідру, може дійсно поміняю кулачки. І тоді ще раз вже на чисто чуть-чуть шкрабну, то все. Виставлю там і тоді вже будемо сверлити центральний отвір. Напевно так. Зараз зацентруємося. Все-таки центром підіпру, аби ця штука мені не вилетіла. І будемо знімати далі. Добре. Сталася невеличка неприємність. Зламалось моє центрувальне сверло. Ось. А це сталося через те, що мій задня бабка ось така. Ну, це так робити не можна, але в мене іншого виходу не було. Нарощено трохи, і відповідно центровки немає. Відстань маленька. І йшло бокове навантаження на сверло і зламалося. Можливо, і центр мій цей через це зламався раніше. Але це і то інша історія. Коротше, нічого, головне, що не застрягло то сверло. Сверло викидаємо. Якраз цим залишком сверла доцентрував і погнали далі. Ось так проточив, тут торцанув, тут зняв. Ну, звичайно, з'явилось невеличке биття цієї поверхні відносно цієї.
Тепер задача, як це розсверлити. Думав я думав довго. Зараз, в принципі, нормально би було сверлити, бо з цієї сторони потрібно ще зробити потай на гайку ось цю, де вона у нас є. Ось є така шайба, стопорна і гайка. Вона сюди наквинчується, і треба так, аби ця гайка не не стирчала. Тобто площина муфти трохи була далі за ось цю різьбу, щоб можна було це все сховати, бо потім буде заважати. Е, ось так. Щоб це зробити, я думаю, краще з цього боку я розсверлюсь, але не до кінця, бо є ризик, що я цим сверлом зачеплюсь за кулачки. А це буде не дуже хороша ідея. Думаю, розсверлю, десь сантиметр не дійду до кінця, ну або буде видно, скільки розсверлитися. Головне розсверлитися на глибину таку, аби сховати цю гайку. З цієї сторони я тоді проточу на ось цей діаметр цієї шайби, чуть-чуть з запасом, і, напевно, так на конус. Трохи отвір е, вихідний прийдеться розточити, би можна було застопорити. На крайняк є ось така штука. Цей редуктор я взяв разом з лебідкою, і це перехідна втулка з лебідки на ось той редуктор. В принципі, <laughs> самий простий варіант було розточити, загнати цю втулку, чи на шпонку, чи приварити, чи якось так. Але шкода, бо, можливо, пригодиться та лебідка. А з іншого боку, хочеться потренуватися точити конус. Якщо не вдасться, то прийдеться завтулити та й все. Як на майбутнє зробиться така втулка. Це безпрограшний варіант. Але все-таки спробуємо. Я тоді доведеться розсверлити і знову обернути. Бо якщо точити конус, його буде з цієї сторони незручно, бо різця не, і різця не вистачить довжини. А можливо би і вистачило. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я зачеплюсь за кулачки, як не сверлом, так різцем. І нічого не буду бачити. І краще мені би було міряти з грубшої сторони. І з нутроміром можна буде туди зайти далі. Прийдеться розсверлити, відси проточити, а тоді обернути і вже поставити сюди, під ці кулачки, і тоді я вже буду бачити з цієї сторони, що робити. Ну, коротше, сверлим, а далі по ходу розберемося. Думаю, тут биття вібрації не створить на цій муфті, але от е- термін роботи пальців може скоротити достатньо, якщо буде великий перекос. Велике биття маю на увазі. Бо буде формуватися якби тертя пальців до муфти. Так що треба постаратися максимально співвісно все зробити. Продовжуємо. Беремо сверло, розсверлюємо. Ось так зарядив маленьке сверло.
На сорок один чи скільки. І починаємо сверліти. Тут підкладаю тазик. Оце моє СОЖ, так зване, щоб сверло не перегріти. Оберти сто дев'яносто, може трохи забагато треба, ну, зараз буду бачити, може сто шістдесят треба. І сверлю. Дехто каже, що сверлити тоншим сверлом, а потім грубим. Я так зіпсував велике сверло, через те, що просверлив на п'ятнадцять, потім на сорок, дуже сильна вібрація, просто колосальна. Е, а кажуть, що неможливо. Я фактично, ну, двома руками собі нормально, без напрягу. Було таке, що цілий день треба було сверлити такі отвори великі на довжину, по-моєму, чи то сто двадцять, і нормально. Мені так набагато краще. Так воно йде нормально, без вібрацій, без нічого. Оце зараз я одною рукою сверлю діаметр сорок один, по-моєму. Чи сорок один, чи сорок два. От, і нічого немає тяжкого. Я думаю, що і з сімдесяткою сверлом би так само сверлив. Ось так, добре, мушу вимикатися, бо одною рукою не зручно, треба дивитися за всім. Розсверлив отвір і розточив потай під цю гайку. Шайбу, контршай, контр, блін, як її, е, контршайбу. Ось так гайка ховається, в принципі. Чи може трошки ще розточити міліметра два. В принципі, так, можна ще трошки заглиблити, аби гайка, вона фактично в рівень цього площини. Треба міліметра два мати запас. Так, зараз ще заглиблю. Думаю, буде добре. Зараз обертаю з іншою стороною, якось пробую виставлятися. І сверлим з того боку і пробуємо точити конус. Поки ходив обідати, прийшли пальці. Але, як завжди, без приколів не може бути. І пальці не дуже лізуть в цю муфту. Походу, ті, хто робили цю муфту, трошки прогадали з посадкою. Бо пальці стандартні, заводські. Щось фокус в камері не працює. Ну, напевно, доведеться кожен палець конус цей трошки правити. Ну, то це вже менше роботи, ніж точити з нуля. Менше з тим. Прийшло сверло якраз на тридцять чотири, би розсверлювати під в цій муфті, що я півмуфті, що я роблю під оці гумки. І якраз я тут вже працюю з цією півмуфтою. Півмуфту гарно вже обдер. З всіх сторін все вирівняв. Довелося її обертати. Появилось биття, вже биття виправив. Починаю той отвір на конус точити. Маю ось цю втулку.
Точиться воно, хто знає, то цією малою повздовжньою подачею. Як поміряти, в ідеалі би було цю втулку заштовхати туди в патрон і індикатором, який туди може залізти, обкатати по внутрішній поверхні, але в мене ні індикатора немає, і по-друге, я вже не буду знімати із-за свого кривого патрона деталь зі станка, бо потім знову виставляти прийдеться, заново все проточу. І, коротше, я її притулив ось там, сюди. Тут ніби база хороша, шліфована, заводська. Притулив ось так, сюди запхав лінійку від штангеля і відносно внутрішньої поверхні повернув малу повздовж. Шкали в мене немає, так як давав ремонт. Зішліфувалося все, навіть не знаю, скільки там градусів. Тепер полегенько точу, вроді би все виходить. Прикладаю цю втулку. Так само сюди і лінійкою прикладаю до внутрішньої поверхні, вроді все сходиться. Всередині там біда, бо станок б'є, позовні дає чистоту отаку, як дзеркало, а всередині, і за рахунок того, що підшипник б'є, робиться дуже все таке некрасиве. Але нічого, пробую точити далі. Зараз вроді, ну, по крайній мірі, великого там відхилення в градус два немає. Може там декілька десятих градусів є. Ну, попробую проточити далі, тут в мене є ще великий запас. І хіба що дурницю зробив, що розбирав редуктор. Треба було його не збирати, я вже склеїв на герметик, все. Не збирати, я би витягнув ось цей вал і вже собі пере... засунув би його туди, і вже би було видно, де він пристає. Чи тут, чи тут, чи нормально заходить, і вже би можна було зробити корекцію на тих, на ті відхилення. Але вже пізно. Коротше, точу. Зараз буде якийсь результат. Коротше, мучився, мучився я, але щось з того вийшло. Дурницю зробив, що зразу обдер був на чисто оці поверхні, бо довелося тричі знімати зі станка. Хто буде знімати, то ось кладу я де нульовий кулачок. Не, ну, є ось тут нолик, і тут кладу рисочки біля кулачків, щоб точно-точно поставити так, як було. Але все рівно по індикатору приходиться виставляти, і більше ніж дві-три сотки, точніше менше не можеш вивести биття. І довелося знову проточувати ці поверхні, аби вже вийти на чистоту. І, ну, коротше, вийшло якось так. В принципі, можна було ще трошки, але може, якщо я затягну цю гайку, він трошки підсяде, бо там дуже велика Шорсткість виходить в мене через те, що патрон б'є. В принципі, воно майже сіло на тут, де завод. Я думаю, що дотисне ще міліметра два. Коротше, виставив так і по тій втулці. Потім взяв, насадив на вал і тако добре пошурував. І воно якраз загладило нерівності, ті, що різець зробив, і було видно, що треба буквально чуть-чуть зробити корекцію, щоб в дальній, ну, зменшити кут. Чуть-чуть зменшив кут, буквально там, я не знаю, на долі градусів. І пройшовся ще раз, і співпало добре. Вже другий раз вже ним поялозив, поялозив, видно, що він пристає по всьому конусу. Не знаю, таким способом зробив. Зараз закладаю знов. Обдираю це, торцюю ще раз цей, але треба, треба якось виставити з мінімальним биттям, бо це важливо. Ця сторона буде працювати у парі з пальцями, але в принципі, в принципі, не важливо. Головне, щоб зараз розмітити, де будуть отвори на підпальці, розмітити діаметр. В принципі, так важливо, бо він обертався точно в центрі. Зараз це дошкробаю, розмічаю і якось буду пробувати в чотирьохкулачковий патрон його заштовхати, аби просверлити ці отвори. Не знаю, що з того вийде. Може і аби не зіпсувати лише заготовку, бо буде біда. В принципі, якщо розсверлю, якщо головне добре виставитись, розсверлити, якщо навіть сверло десь втече через те, що задня бабка розбита, піноль, я буду маленьким різцем доточувати, бо взяв сверло на тридцять чотири, а отвори треба на тридцять шість. Так що я ще маю запас туди-сюди на розточку. Головне виставити. Чи хва... Ну, виставити це таке, а от чи вистачить діаметра, аби зміщення таке велике зробити на патроні. Ну, пробую. Виставив, більш-менш, ну є, звісно, биття між цією внутрішньою поверхнею. Його і заміряти не маю чим. Але в загальному набагато краще, ніж на зворотніх кулачках. Проточив тут. Отвір цей був дуже сильно не співвісний з усім, десь на фактично на міліметр. І от що мої зворотні кулачки, або я їх перепутав місцями, бо перед тим я їх проточував, або просто все таке вже в поганому стані. І ось зробив на діаметрі сто сімдесят проточку, якраз по ній будемо базуватися, сверлити отвір. Зараз роблю легеньку розмітку, кидаю чотирьохкулачковий патрон і пробую, роз... ну, чи взагалі буде така. Ну, в принципі, тут місця багато. Воно буде трохи страшно крутитися, але я привик.